У людства є химерна традиція планувати війну під час миру. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році С Ш А мали повністю готовий план – дропшот. У тенісі так називають м'який короткий удар, на який суперник не може зреагувати. За ним передбачалось знищення понад двохсот радянських міст, трьохсот ядерних ударів і вторгнення ста тисяч солдатів. Американські генерали, озброєні ентузіазмом і монополією на ядерну зброю, планували почати Третю світову вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому. Але несподівано С Р С Р, ще той спойлерщик, провів власне ядерне випробування. Монополія скінчилась. І в Пентагоні раптом зрозуміли, що дропшот може завершитись drop dead, або ж впади і помри. План поховали, але ненадовго. Іронія в тому, що більшість з цих планів, американських, розсекречені, і тепер їх можна навіть почитати онлайн. Колись вони зберігались у сейфах під охороною з допуском і паролями, тепер у П Д Ф. Частину радянських сценаріїв теж оприлюднено, неофіційно, фрагментарно, але достатньо для розуміння масштабу. Кожен може прочитати, як планували знищити світ, але ніхто не знає, як його врятувати.